Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. І сьогодні незвичне у нас відео. Я вирішила пофарбувати пряжу. Дану пасмочку я купила в стоковому магазинчику. Вона, ця пряжа, досить тоненька. Заявлена була як меринос, але вона дійсно дуже м'якенька, тактильно дуже-дуже приємна. Хоч я навіть не знаю, як її буду розмотувати. Я цю пасмочку зв'язала в 4 місцях. В одному вона була зв'язана, ось видно, і я ще в 3 зв'язала, для того, щоб не заплуталася пасмочка. Я її зараз, це ж не порвані, я надіюсь, ниточки ні, начебто. Я її зараз хочу пофарбувати. Так як я ніколи цього раніше не робила, я вирішила відзняти таке відео для себе і, можливо, буде корисним для вас. Подивлюся, як у мене це все вийде. Тому що фарбувати я буду харчовими барвниками, які знайшла у себе в магазині поруч. І поділюся цією інформацією, цим відео з вами, якщо, звичайно, у мене все вийде. Тому, якщо ви дане відео дивитеся, значить, у мене все вийшло. І так, я вам вже сказала, що пасмочку я зв'язала. Зараз я її розміщу в посудині в такій у мене. Я її застелила харчовою плівкою для того, щоб не пофарбувалось. Хоча скло, я думаю, воно і так би не пофарбувалось, але все-таки я вирішила ось так її вклала, цю пряжу. Її тут доволі така пасмочка, ви знаєте, величенька. Зараз я заливаю кип'яченою водою цю пасмочку. Вона щойно закипіла, ця водичка, гаряча. Заливаю для того, щоб пряжа трішки постояла в гарячій воді. Зараз я звичайною ложкою ось так, щоб все намокло, щоб пряжа була вся волога. Я знаю, що, можливо, харчові барвники не зовсім гарно підходять для фарбування, але так як це в мене чисто такий експериментальний мій досвід, яким я ділюся з вами, тому я думаю, що ось такого харчових барвників таких вистачить. Ще трішки додам водички. І так, зараз я сюди Це відставляю. У мене два ось таких стаканчики. Я буду два барвники додавати, не буду поєднувати три і більше, мені вистачить два. Сюди я всипала по чайній ложці солі. І зараз буду додавати барвничок. Я хочу додати зелений колір і жовтий. Так як у нас зараз весна, чомусь хочеться зелені і сонечка. Тому хочу поєднати два ось такі кольори. Мабуть, буду весь барвник використовувати. Висипаю. Він якийсь як помаранчевий, хоча пишуть жовтий. Ну, подивимося. Все висипалося. Так. Подивіться, який цікавий зелений, да? Ну, навіть і не зелений. Ну, зараз розведемо, подивимося. І цей жовтий навіть не жовтий. Так, зараз я додаю сюди водичку гарячу. Десь так по пів стаканчика. Це щось схоже на зелений. Жовте на жовте не схоже. Зараз я це все діло розмішаю гарненько. Такі стаканчики не дуже вдалі, але що зробиш? Хочу їх просто викину потім та і все. І зелений колір розмішую також акуратно. Тепер я в ці стаканчики додаю оцет по 2 столові ложечки.
Бажання є, щоб пряжа не була дуже, знаєте, така яскраво пофарбована. Хочеться якоїсь ніжності. Але будемо дивитися, як вийде і чи взагалі щось вийде. Тому що роблю вперше. Але знаєте, якщо ви дивитеся це відео, значить в мене все вийшло. І так, я розбовтую оцет, розмішую. Ай, дивіться, ось бачите, якісь невеликі краплинки попали. Я не знаю, вам видно, не видно, зараз покажу. Піднесу, можливо, ближче до камери. Ось, бачите, зелененькі такі краплинки є вже у пряжі. Зараз будемо... Пальці пофарбувала, головне перчатку я, дівчатки, приготувала, розумієте? Вам видно, я надіюся. Так, це у мене є. І тепер додаємо жовтенького кольору. Мені подобається, а вам? Таке цікаве поєднання. Клас. Такий, ну дійсно, знаєте, як кульбабка. О, я назву, якщо в мене все вийде, дану пряжу пофарбовану кульбабка. Подивимося. От зараз мені нагадує це кульбабку. Правда? А що вам нагадує? Напишіть в коментарях. Цікаво буде дізнатися. Така весняна зелень. З яскравим літнім сонечком, правда? Так, дівчатка, залишаю я Так і хочеться заглянути, що ж там під низом. Зараз там все таки зелененьке, дівчатка. <laughs> Перевертати вам не буду, вірте на слово. Ну ось, подивіться на мої руки. Перчатка в мене ось тут є, приготована. Ну, я все як завжди. Ну, але це нічого страшного, я їх відмию швиденько. Я думаю, що вони лимонною кислотою відмиються. Я залишаю це, хай стоїть хвилин 20, мабуть. Якщо буде стояти більше, то я вам, звісно, напишу. Я думаю, що 20-30 хвилин йому вистачить. І я через 30 хвилин це все діло піду полоскати. І потім уже вам покажу, що ж у мене з цього всього вийшло. Ось так, дівчатка, відбувається процес фарбування. Знімаю вам відео, розповідаю, що за чим роблю. Насолоджуюсь процесом, але бачу, що ось цей жовтий колір, якось він так, знаєте, трішки ховається в зеленому. Ну, подивимося, що з цього вийде. Мені хотілося такої весняної ніжності. Подивимося, як це все буде виглядати потім, тому що я не думаю, що та пряжа, яка там вся за кадром, пофарбується гарно. Хоча ми можемо зараз припідняти ось так. Візьму вже своїми пофарбованими пальцями. Ой, там все зелененьке, дівчат, не буду піднімати, нічого чіпати не буду, хай стоїть собі. Подивимося, що з цього вийде. Поки що мені все подобається. І так, дівчатка, ми вже перейшли у ванну. Я змила, звичайно, перший ось цей розчин, в якому замочувалася пряжа. Сполоснула дуже гарно в прохолодній воді, можна сказати, в холодній. І наразі я маю ось таку пасмочку. Коли фарба майже перестала відходити, я її взяла і додала в тепленьку водичку. Ще, звісно, трішки водичка не прозора, але ще колір віддає. І Додала трішки миючого засобу, а саме це у мене рідке мило додала, і в таку ледь-ледь теплу воду я замочила цю пасмочку. Звісно, замочила це я так дуже <laughs> голосно сказала, так просто прополощу. Дуже добре, що зв'язала ось так, обов'язково зв'язуйте. І ось таку ми маємо красу. Дійсно, як кульбабки, правда? Так, я буду це полоскати, і коли вже висохне, то я до вас підключуся і покажу, що ж у мене вийшло. Ось така краса вийшла. Чудово пофарбувалося. Кульбабки залишилися кульбабками. Прекрасно. Я не знаю, як я це буду і повинна розмотати. <laughs> Ось це все. Тому що ниточка дуже тоненька, скільки в мене на це піде часу, але я результатом задоволена. Думаю, виріб буде чудовим. Ось якось так виглядає. Тому, у кого є ще бажання фарбувати, можливість пофарбувати, будь ласка, це дуже-дуже прикольно. А я з вами прощаюся, рада, що були зі мною. Всього вам доброго, до побачення, до нових зустрічей. Пока-пока.